Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Тетяна Титаренко, і нарешті я зробила відео, яке ви в мене просили, як я сканую картини, як я їх завантажую на Printful і як я з Printful завантажую їх на Etsy і потім продаю ці принти. Я постаралася зробити і показати все, як змогла. Сподіваюся, це буде зрозуміло, сподіваюся, це буде корисно. Прошу вас, будь ласка, підтримайте мій канал. Я тільки починаю його вести, мені дуже важливі всі ваші коментарі, всі ваші лайки, ваші підписки. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка, тому що я побачила, що більша половина людей просто дивиться відео і не підписується, а для починаючого блогера, для мого маленького дитяти, моєго YouTube каналу це дуже важливо, коли я бачу, що ви підписуєтесь. Я дуже радію кожному підписнику. І я не завжди це кажу, але я думаю, що це дуже важливо в наш час підтримувати україномовний YouTube, україномовний контент, підписуватися на україномовних блогерів. Це дуже важливо. Я коли бачу українців, які роблять якісь відео, розповідають щось, я обов'язково ставлю лайки. Ну, звичайно, я на всіх підряд не підписуюсь. Якщо мені це цікаво і корисно, якщо це я буду дивитися, то я підписуюсь. Тож, приємного вам перегляду і сподіваюся, що все буде зрозуміло. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви мені напишіть, будь ласка, коментар.
Ви в мене питали, щоб я вам показала, як я роблю сканування картини, яким сканером, як я обробляю це і як я завантажую на Printful, а потім на Etsy. Сканер у мене ось такий Epson V370, Epson Perfection V370 Photo. Мені в коментарях вже написали, що цей сканер зняли з продажу. Я його купляла дійсно вже давно. Впевнена, що зараз є багато інших сканерів. Це такий, можна сказати, бюджетний сканер, який робить, на мою думку, хороші скани. Ви можете сканувати звичайний папір, а також на цьому сканері можна сканувати картини на підрамнику. Як це працює, не знаю, як в інших сканерах, але тут є така система, що тут воно двигається. Не знаю, може в інших сканерах є так само. Тобто ви можете як таку відсканувати, так і ось таку картину. Бачите, воно тут піднімається, і тут є відстань, і воно добре сканується. Сканер підключений, звісно, до комп'ютера або ноутбука. Там треба встановити драйвера цього сканеру і зробити налаштування. Зараз я переключуся на екран монітору і покажу, як я це сканую, яка виходить картинка, і потім ми перейдемо до фотошопу. Тож давайте відскануємо це. Я сподіваюся, що все буде видно. Ось тут в мене є оця іконка Epson. Я на неї натискаю. Тут воно у нас відкривається. І можна зробити налаштування. В кожного це буде виглядати інакше, тому що коли я робила це на MacBook, то там інакші були налаштування. Full Auto Mode в мене стояло, повне авто.
режим. І давайте зараз відскануємо, подивимося, який. В общем, тут треба буде вам подивитися, спробувати різні режими, різні DPI, кольори підлаштувати, щоб подивитися, як воно буде виглядати. Ну і це подивимося, який результат у нас вийшов. Так, ось наша картинка. Давайте подивимося. Дивіться, всі мазочки, як добре видно. Можна навіть ще наблизити, бачите, наскільки добре видно ці мазки. Це значить, нам відсканувало добре. Тепер ми йдемо у Photoshop. Взагалі не спеціаліст по фотошопу, але такі елементарні речі ви 100% зможете зробити самі. Нажимаємо Open, знаходимо той наш файл, відкриваємо його. Тепер нам треба цю картинку перевернути, якщо вона у вас вверх ногами, як у мене, і обрізати, щоб оце ось таких не було, бачите, видно цих загибів, якщо ви сканували саме на полотні. Image і Image Rotation, і нажимаємо 180 перевернути, це як в моєму випадку, ось ми перевернули цю картину, і зараз нам треба її виділити. А ось вибираємо цей інструмент виділення, виділяємо нашу картину, старайтеся не зачіпляти країв. Думаю, десь отак це буде добре. Тепер теж заходимо в Image, нажимаємо Crop, обрізати. Ось ми обрізали картину, отак ось вона виглядає. Зараз нам треба її підкоригувати кольори. Є багато варіантів, але я думаю, що найлегший варіант буде зайти в оцей фільтр, Camera Raw Filter. Вибираємо Camera Raw Filter. І ось тут у вас відкривається панель, і тут треба підганяти кольори. Ось експозиція. Мені хочеться трішки більше контрасту додати. Дивитесь на хайлайтси, тіні, білі.
Чорні. Тепер давайте подивимося теплохолодність. Мені здається, вона, бачите, дуже холодна була. Хочеться її зробити такою ж теплішу. Потім тут теж підбираємо Vibrance і ще насиченість. Так. Тут також можна кольори трошки більше чогось зробити, трошки менше. В цілому непогано виглядає. Ну, ось приблизно так воно буде виглядати. Тепер ми нажимаємо ОК. Зараз воно її підшаманить. Ось така у нас картинка вийшла. Тепер ми її зберігаємо. Беремо файл, зберегти як. І у нас тут маємо зберегти в JPEG. Профіль RGB. Має бути профіль RGB, JPEG і зберігаємо. Yes, замінити. Так, тут ставимо Quality Maximum, стандарт. Окей. Зберігаємо. Тепер йдемо на наш Printful. Заходите на Printful. Звичайно, вам треба буде зареєструватися, створити аккаунт. Потім заходимо в Dashboard. Коли вже зареєструєтеся, все це зробите, заходите в Product Catalog. Ось у нас є, тут на картинках можна вибрати, можна ось отут. От вибрати. Нам треба Home and Living. Якщо ми будемо робити принти для стін. Або ось тут ось натискаєте на цю картинку, і вам зараз покаже варіанти, які тут можна зробити. Так, Wall Art, полотенця, термоси, блокноти, все, пазли навіть можна зробити. Вибираємо принти і заходимо. Дивіться, ось є такий бестселер тут у нас, роблять такий флаг. Можна флаг зробити, щось собі вимислити. Просто матовий папір. Варіанти є як в рамці, преміум photo paper і на полотні. І ще різні такі варіанти: садовий флаг, тоненьке полотно, полотно в рамці. Це саме найдорожче, до речі, полотно в рамці. Полотно натягнуто на підрамники в рамці. І рамки ось такі, різні є види рамок. Давайте виберемо просто звичайний матовий папір. Натискаєте туди, заходите. Тут от у нас воно все показує. Тут ось розміри, які можна собі замовити.
Пише, скільки буде доставка до Канади або до країни, в яку ви зареєструвалися. Ось скільки буде пересилка стоїть приблизно, скільки буде стоїти полотно 8 на 10, ось, чи принт 8 на 10 буде 10,25. І потім нажимаєте «Створити продукт». Нажимаєте сюди, приходимо там, де ми будемо створювати дизайн. І ось тут можете вибрати позиція вашого принта, горизонтальна або вертикальна. У нас буде вертикальна, тому що горизонтально ми не зможемо поставити наші квіти туди. І вибирайте собі, які розміри ви хочете. У мене, наприклад, скоріш за все, квадратний формат не підійде, тому я вибираю тільки прямокутні формати. Квадратні не вибираю, тому що не підійде. Ось дивіться, найбільший розмір є 24 на 36. У мене дуже гарна якість, тому 24 на 36 у нас, якщо червоним загорається, щось там не то, а ні. 24 на 36, якщо я надрукую, буде виглядати гарно, тому що в мене гарна якість скану. Якщо ви зробите, наприклад, на фотографію просто, то ви не зможете роздрукувати ось такі великі. Якщо ви зробите просто фотографію з телефону, наприклад, то ви зможете зробити принти, наприклад, маленькі 5 на 7, 5 на 5. А якщо ви захочете зробити більший розмір, вам тут автоматично висвітиться, що ви не можете зробити це, бо буде дуже погана якість. Окей, ми вибрали наші формати, вибрали вертикальний чи горизонтальний. Тепер заходимо сюди, загрузити дизайн сюди. Натискаєте «Загрузити дизайн». У нас відкривається бібліотека файлів, у мене тут вже щось є. Ми натискаємо сюди «Завантажити». Шукаємо нашу ось картинка наша, яку ми обробили тільки що. Вибираємо її і відкриваємо. Зараз вона сюди завантажиться. Ви можете також перед тим, як обробити і відсканувати картину, ви можете зайти ось сюди в Printful і знайти параметри, які нам потрібні для того, щоб зробити принт. Ось вона у нас завантажила, і ми нажимаємо Apply. Зараз наш скан підгрузиться сюди. І треба буде налаштувати кожний розмір, налаштувати вручну. Тут воно про це напише вам, що кожний розмір треба підганяти вручну. Ось дивіться, наприклад, моя картина трохи по формату не входить. Ну, ми зробимо приклад. Да? У мене ось тут є, видно мій підпис, і він не повністю влазить, то можна собі підігнати так, щоб воно більш-менш підходило. Далі, то саме. Вазочка обрізана, я її трошки посуну, щоб вона була більш-менш Тут формат, бачите, якраз підходить під формат моєї картини, тому тут буде видно і підпис. Я не заморачувалась, не прибирала підпис. До речі, це можна в фотошопі теж зробити. Прибрати підпис. Я не знаю, чи треба прибирати підпис, чи не треба. Він не влазить на картину, або він якийсь обрізаний. То іноді я так роблю, що я прибираю підпис. Але багато хто хоче принт, наприклад, щоб там був підпис. Ви зрозуміли, кожний формат ви проходитеся вручну. Бачите, я по черзі. Дивіться, 24 на 36. Виявляєте, це 24 на 36, це 20, це 50, 24, це 60 сантиметрів на 90. Це 60 на 90. Ось такий принт можна зробити з цієї моєї маленької картини. Ось він тут у мене ідеально став. Далі в нас іде мініатюра 5 на 7. Посунемо так її. І 8 на 10. До речі, це 8 на 10, це оригінал цього розміру і формат. Пройшлися по всіх дизайнах і тепер нажимаємо «Зберегти». Зберегли. Тепер нам треба додати наш принт в магазин. Натискаємо «Додати в магазин». У мене тут є два магазини. Це я робила християнські принти, але цей магазин в мене не працює. У мене підв'язаний другий магазин. Тут, от дивіться, Stores, за все оце сюди ви заходите, і там можна підв'язати свій магазин на Etsy, додаєте посилання свого магазину туди і підв'язуєте його до Printful. Тож, я вибираю свій магазин на Etsy, і ось мені показує, які розміри в мене будуть. Нажимаємо «Пройти до мокапів». Мокапи вони тут генерують, можна, в принципі, робити свої мокапи. Але я скачую Basic Mockups, дивіться, тут заходиш сюди, натискаєш. І тут є приклади, як воно може виглядати. Давайте далі підемо, продовжити. Тут потім іде опис, такий, як у вас буде на Etsy. Але я це все пролистую зазвичай, а потім в Etsy вже залишаю тільки оцей опис головний, який у нас тут з Printful є, всі параметри. Ми їх зберігаємо, потім просто додамо ще свій опис. Якщо ви будете відправляти в Євроунію, то тут є застереження до інформації про ваш продукт. Я додаю цю інформацію. Це якщо ви локейтите в Євроунії, то натисніть це, і там будуть якісь інші ще налаштування. Тут треба було б теги написати, але ви можете це все не робити. Я зазвичай це все просто пролистую і нажимаю «Продовжити». Далі ми переходимо до ціни. Дивіться, тут у нас є розміри, прайс, який Printful бере за те, щоб надрукувати, а тут прайс, який ви можете собі виставити. І тут пишеться різниця, скільки ви заробите з цього принта.
Дивіться, наприклад, ось самий маленький 5 на 7 з Printful буде коштувати 5,50. Тут вони автоматично виставляють щось там 10%, і це 1 долар. Але я завжди виставляю більше. Давайте, самий великий 24 на 36 коштує 18 доларів. Я не знаю, як ви, я завжди ставлю increase на 10 доларів. Тут є варіант на відсоток поставити, є варіант поставити на суму конкретно. Я вибираю плюс 10 доларів, ви можете вибрати там свою ціну, яка вам подобається, і налаштувати. Не ставте сразу велику ціну, просто поставте, може, найменшу, щоб взагалі подивитися, як почнеться. Зазвичай це не дуже швидко продається. Ну і таким чином у нас виходить, що у нас самий великий принт буде коштувати, наприклад, 30 доларів, заробимо ми на ньому 12,50, так? Доставку сюди не входить, покупець оплачує доставку. Потім ми натискаємо Submit to Store. Йдемо на наш Etsy, заходимо в лістинги. Воно має з'явитися у вас, тут в мене є активні лістинги, продані лістинги, і натискаємо Draft. Ми чекаємо, поки лістинг завантажиться на Etsy. Оцей наш принт, який тут є. Ось ми тут його тільки що додали до магазину, все зробили, і ми залишаємося на цій сторінці. І тут є скачати мокапи. Нам треба ще скачати мокапи. Вибираємо Basic Mockups. І тут є варіанти, які можна зробити. Я зазвичай вибираю ось такий, просто якби на білому фоні мокап. Потім можна вибрати якийсь, оце у нас буде принт без всякого полотна і без рами, тому я ще собі завантажую оцей мокап, і потім його скачую і роблю в Canva, пишу, що це коробка, в якій пришлеться ваш принт, він присилається в тубусі, згорнутий в рулон. Ви можете так не робити, можете це просто в описі написати. Ну і тут є мокап, о, дивіться, навіть ось такий multi-product mockup. Нам це не треба, тому що в нас буде тільки мокапи для стіни. Ось от сюди гарно підходить, да? Можна це вибрати. Що ще? Ну і оцю можна вибрати пані, в якої в руках цей мокап. Да? Потім ви спускаєтесь нижче, і тут вам кожен мокап, який ви вибрали, тут є всі варіанти розмірів. Нам оце все не потрібно, тому ви можете собі вибрати, наприклад, якийсь мокап такого розміру, наступний мокап іншого розміру, і тут так по розмірах повибирати. Мені, наприклад, подобається цей великий.
Але тут іще такий варіант, що це без рамки у нас постер. І на стіні він буде так от просто виглядати не дуже, так? Це треба в рамці помістити. Тож, ви дивіться, можете просто так скачати, такий мокап завантажити, а можете зробити собі. У мене є програма, якою я користуюся, Photo Layers, мені здається, вона називається. І в ній я генерую завчасно, наприклад, дизайн кімнати із рамкою по якимсь розмірам. І потім я туди підставляю свою картину і це додаю в цей лістинг. Трошки треба заморочитися, але спочатку це може видатися складним, але потім це буде легко. Ось я, наприклад, забираю оці маленькі, це мені вже не потрібно, бачите, вони всі однакові. Цей великий мені подобається, цей середній. Можна маленькі позабирати. Нам треба буде десь 10 мокапів. Я тут позабираю, це заберу. Ці великі хай будуть, наприклад, рахуємо раз, раз, два. Я раджу вам зробити ще інфографіку. Це зробити такі стандартні фото з описом. Наприклад, я завантажую декілька і потім, ну я вам зараз покажу. І потім натискаєте «Згенерувати мокапи». Генерують наші мокапи. Це трошки займе часу. Чим більше у вас мокапів, тим довше воно буде завантажуватись. Мокапи наші згенерувалися. Тепер натискаємо «Завантажити ці мокапи» і поки вони завантажуються, йдемо на Etsy.
Так, я побачила, що відео вже 20 хвилин. В наступної частині відео я зроблю, як я це роблю на Etsy, як я обробляю цей лістинг, які теги я пишу і все таке інше. Тож підписуйтесь на мій канал. Наступне відео буде про те, як закінчити цей лістинг і завантажити на Etsy.